Чи чуєте нас?
Доброго дня, слава Україні!
Так, чуєте нас. Героям слава!
Так,
Перепрошую одразу за те, що трошки ми змістилися в часі, зі світлом маємо так само проблеми, тому такі речі теж виникають. Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, от яким чином взагалі туди групи формували, скільки це людей було, чи це були якісь добровольці, хто хотів, чи яким чином, хто їздив безпосередньо на Херсонщину?
наш центр дійсно готувався до цих відряджень. Сформовані у нас бригади медицини катастроф, яку першочергово мають виконувати функцію при надзвичайних ситуаціях. У нас є таких 17 бригад. Окрім того, сформовано дві бригади, які саме будуть виконувати функцію на деокупованих територіях. Це є державна, така можна сказати, програма, тому що кожен центр також організовує відповідну кількість бригад, які в подальшому будуть виконувати функцію на деокупованих територіях. Які вимоги до цих бригад були? Це все було на добровільних засадах, але відповідні деякі вимоги були, тому що потребувалася відповідна сертифікація даних бригад, відповідний вишкіл, відповідна фізична підготовка, відповідні вікові категорії, тобто деякі параметри, це відповідно на рівні міністерства було визначено, по яких параметрах визначити ці бригади, ми визначили і на добровільних засадах наші працівники погодилися працювати на даних бригадах. Сформовано, знову ж таки, окрім бригад 17, які будуть працювати на випадок надзвичайної ситуації, яка, не дай Бог, може статися в будь-який час, тому що зараз війна, окрім того, у нас сформовано так дві бригади. Це бригади ЕМТ називаються, тобто бригади медицини першого рівня медицини катастроф, тому що вони є різних рівнів. До складу входить водій, два медика.
Розкажіть нам про... Ага.
Умови працювали в різних умовах, тому що війна в країні, ці території до сьогоднішнього дня.
Пані Ларисо, хотіла просто дізнатися, там насправді 9 місяців люди були без медичної допомоги фактично.
Так.
Через що? Що вони вам щонайменше кажуть? Окупанти не дозволяли звертатися до тих медиків, які там були, чи медиків просто не було, чи не було чим лікувати? От як вони ці 9 місяців взагалі виживали без нормальних людських умов, ну, як медицини, наприклад?
Були різні історії, але Як і не дозволяли а окупанти, так і не було медиків, тому що кожна людина, зважаючи на ту ситуацію, яка там трапилася, це війна, люди залишають ці території і переїжджали на інші території. Медичної допомоги взагалі там не було 9 місяців. Ні магазини не працювали, ні аптеки, ні лікарні так належним чином, як треба. Тобто ні первинка не працювала. Тобто наші медики – це, можна сказати, перші ті люди, які потрапили на ту територію, а люди це побачили перших медиків, які з'явилися на їхній території. Зараз відновлюються лікувальні заклади, ставиться питання про те, що були і аптеки, і первинка, але на сьогоднішній день вона ще не функціонує таким чином, як воно має бути.
І за ці 9 місяців, наскільки, якщо можна в загальному навіть говорити, стан здоров'я, зокрема і літніх людей, які там залишалися в окупації, наскільки він погіршився і наскільки можна відновити ще його?
Стан здоров'я – це запитання, можна сказати, у кожного індивідуальне. Якщо це здорова людина, то це, можна сказати, в них проблеми психологічно, тому що всі люди, які там трапляються, це є психологічна допомога, це психологи в першу чергу туди потрібно. Якщо це люди, які були з хронічними захворюваннями, то це загострення хронічних захворювань. Зважаючи на проблематику, яка там є, немає світла, немає води, це проблеми йдуть в нас з вірусними захворюваннями, з респіраторними захворюваннями, це загострення хронічних захворювань, це проблеми з шлунково-кишковим трактом, тому що нормальної води немає по тим чи іншим причинам, не буду підкреслювати чому, тому що по-різному можна це розглядати. Тому, дивлячись, які вікові категорії. Якщо це були здорові люди, то це переважають зараз захворювання респіраторні, бо холодно. Якщо це і шлунково-кишковий тракт, якщо це вікові люди, які були хронічні захворювання і підшлункової, і серця, і гіпертонії, то це відповідно загострення цих захворювань йде.
Ну і наостанок, наскільки зараз вже і медики чи повернулися ті тамтешні, які були і працювали на територіях, які вже зараз деокуповані, і чи будуть ще поїздки, відповідно, і ваших фахівців із Хмельницького?
Ця поїздка сталася, тому що за величезної підтримки як і держави, так і на обласному рівні, обласної ради, і департаменту, і благодійних організацій, і безпосередньо наших працівників структури. Наша бригада була укомплектована по максимуму, як і харчами, так і медикаментами. Все необхідне було для надання допомоги на протязі 10 днів. В середньому величезна кількість надана допомоги. Якщо потребується, якщо зможемо, певно, що ми поїдемо. У нас бажання є, ми все будемо старатися для того, для перемоги нашої держави.